Травма Довбика може виявитись серйознішою, ніж всі думали. Відомі додаткові подробиці. Фанати однозначно оцінили перспективи Луніна в Реалі та парад клоунів у Москві. Відомі імена легенд, котрі поїдуть туди на кубок легенд. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, і ми стартуємо. Зоря оголосила про трансфер нігерійського центрального захисника Крістофера Нваезе. Раніше нігерієць виступав лише у місцевому чемпіонаті. Крім того, є інформація, що Зоря хоче ще підписати хорватського опорника, і у мене, чесно кажучи, трансферна кампанія Зорі нині взагалі не мечиться з думками, фразами, цитатами, скажімо так, авторитетних персонажів, авторитетних джерел про те, що у Зорі гайки, в клубі бардак, незрозуміло, що з клубом відбувається, і незрозумілі взагалі перспективи того, що там відбувається. Трансферів чимало, і трансфери, як на рівень УПЛ, виглядають цілком good. Тому цікаво, що там взагалі з Зорею буде. Атакувальний півзахисник Шахтаря Олег Очеретько може продовжити кар'єру в Дніпрі 1. Про це повідомляє Ігор Циганик. Нині дніпряни на фінальній стадії перемовин з Шахтарем. Буде прикол, якщо повториться ситуація, як з Піхальонком. І тільки якраз хотілося згадати ситуацію, так, з Піхальонком. І, в принципі, це абсолютно нормальна історія. У Шахтарі купа талановитих молодих футболістів, котрі не мають регулярної ігрової практики в УПЛ. І для Очеретька це чудовий шанс, знову ж таки, повторити долю Піхальонка, який нині є, якщо не найкращим атакуючим хавом в українській прем'єр-лізі. Український захисник Максим Таловєров став гравцем ЛАСК на повноцінній основі. Австрійський клуб активував опцію викупу 23-річного центрбека зі Славії. ЛАСК підписав контракт з українцем до літа 27-го року. Деталі угоди не розголошуються. І символічно, але завтра відбудеться матч Бундесліги за участі Уніон Берлін, в який активно сватали Таловєрова. Прогнози на цей поєдинок і не тільки, друзі, ви можете робити у наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк взяв участь у матчі 23-го туру АПЛ проти Манчестер Сіті. Він почав зустріч на лаві запасних, але на 76-й хвилині за рахунку 1-3 на користь Сіті вийшов на заміну замість Віталія Янельта. Це його 14-й матч у сезоні АПЛ. Нападник збірної України Роман Яремчук задоволений своїм перебуванням у Валенсії, повідомляє радіо Марка Валенсія. Джерело зазначає, що форвард почувається щасливим в іспанському клубі. Він сповнений рішучості продовжувати працювати та забивати голи. Але Валенсія ще не робила жодних кроків, щоб продовжити його оренду. А для цього треба покращувати свої цифри і покращити свою результативність. Здається, Все просто. Реал зіграв нічию 1-1 проти Атлетіко в матчі Ла Ліги. Ми про це вчора говорили, друзі. Втім, відомий мадридський паблік у Твіттері Мадрид Екстра поставив своїм підписникам запитання, чи хочуть вони, щоб Лунін залишився і продовжив роботу в Реалі. Реакції фанатів на вагу золота. Звичайно, але він заслуговує бути стартером. Якщо він вирішить піти, це буде зрозуміло. Ми не повинні бути егоїстами. Звичайно, за постійного ігрового часу та досвіду він став би найкращим воротарем у світі. Потенціал Луніна незаперечний. Його виступи продемонстрували величезний талант. Реал повинен серйозно подумати про продовження його контракту, розвивати його здібності та надавати йому широкі можливості, щоб вирости у чудового воротаря на багато років вперед. Так, абсолютно, але з огляду на його виступи цього літа він матиме багато пропозицій стати гравцем стартового складу. Роздача м'яча, зібраність на найвищому рівні, але якщо йому надійде краща пропозиція, я його продаж можу прийняти. Він заслуговує на старт. Абсолютно, це чудовий воротар, який ще не досяг своєї межі. Він буде набагато кращим, ніж є. Він завжди в моїй команді. Без сумніву, спочатку відправте Кепу додому. Так, він стане нашим стартовим воротарем після Куртуа. Він це заслужив. Я завжди в нього вірив. Так, звичайно, тому що він показує себе найкраще у цьому сезоні. І знову ж таки, щодо Луніна є нині тільки одне питання: залишиться він в Реалі чи піде? Я думаю, це вже буде суто його вибір. І це цікаво. І до слова, не менш цікаво, друзі, у моєму телеграм-каналі. Підпишіться на нього. Лінк буде в описі, там я обговорюю найцікавіші новини футболу, своє медіафутбольне життя і закидаю анонси, про що буде те чи інше відео на цьому каналі. Тому, аби бути в курсі раніше за інших, як мінімум, підпишись. Кілька гравців підтвердили свою участь у ветеранському турнірі Кубок Легенд, який пройде у Москві. Відео, яке підтверджує їх участь у турнірі, записали Вільям Галас, Нуну Гомеш, Івіца Оліч, Майкон, Еммануель Буе та Кевін Кураньї. Також це зробили росіяни, прізвища яких називати не хочу і не буду. Відео опубліковані в інстаграмі турніру, який відбудеться з 9 по 11 лютого. І звісно ж, все для піару і бабок. Друзі, то є тотальний крінж. І якщо ви думаєте, що все, що ми тут можемо, це просто харитись і сидіти як орки у себе на болотах і нічого з тим не робити, то ні. Скільки вже важливих історій вдавалось пушити через інсту трибуни. І ця історія не виняток, тож я вас закликаю прямо зараз або після перегляду цього відео, коли вам зручно, не полінитись, перейти в Інстаграм, підписатись на аккаунт трибуни і написати комусь з цих от легенд, скажімо так, тепле словечко. Повірте, друзі, це має дуже великий і вагомий вплив. І кожен з нас, з нашої великої і дуже тісної футбольної спільноти, має вплив, повірте. Нереально багато історій вже вдавалось спускати на гальма Через, власне, наші дії, наш фідбек. Тому, друзі, не лінуйтесь, це дуже важливо. Нападник Жирони Артем Довбик пройде додаткове обстеження, повідомляє ТаТоТаке. Після того, як 26-річний нападник Жирони відчув дискомфорт на тренуванні, первинний огляд показав наявність рідини в коліні. Остаточний діагноз Довбика буде визначено максимум завтра, після того, як Артем пройде додаткові обстеження. І коліна – то взагалі дуже болюча історія для будь-якого футболіста на рівні умовного Ахіла, а то і гірше. Купа зв'язок, купа якихось мікроштук, котрі постійно під загрозою, і якщо вже є мінімальне пошкодження, треба банально не ризикувати гравцем, котрий ще й таких обертів набрав. І взагалі, якщо не помиляюсь, у Довбика ще коли він за Мідтьюлланд грав, вже були проблеми з коліном. Тоді, в 2018 році, він порвав хрести і пропустив чимало часу. І мені дуже не хочеться нагнітати, але на місці лікарів Жирони і взагалі тренерського штабу я би Довбиком зараз абсолютно не ризикував. Навпаки. Окей, хай це буде 3, 4, 5 поєдинків, які він пропустить, аби повністю залікувати свої проблеми, але ліпше, щоб він це зробив, щоб потім не було рецидиву, не дай Бог, або іншої якоїсь фігні з коліном. Друзі, давайте підтримаємо Артема Довбика вподобайкою під цим відео. А у мене все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.